Netflix може, коли хоче. Впевнена, їм точно відома формула створення вірусного популярного фільму. У кей-поп мисливицях на демонів є все, щоб подобатись людям. Привабливі дівчата та хлопці на абсолютно різні смаки, які співають качові пісні. До речі, більшість з них вже в моєму плейлисті. Романтична лінія і милий маскот у вигляді тигра та саркастичного птаха в капелюсі. Також хочу відмітити, що дуже круто показаний психологічний розвиток та зміни персонажа Румі. Це проявляється в деталях одягу, зміні кольорів і її голосі, тобто в його відновленні. Лікар-шарлатан, в принципі, виявився не таким же й шарлатаном. Мені історія видалася не ідеально прописаною, проте це не завадило отримати щире задоволення від перегляду. А десерт, який ми сьогодні готували, мені здається, є жирною відсиланкою на Данте, відомого мисливця на демонів та адепта полуничного парфе, яке ми, до речі, вже готували.